Зараз я покажу тобі найпростіші способи, як можна заробляти по $50 в день в онлайн, без стартового капіталу, без якихось надскладних навичок. Все, що тобі потрібно, це телефон, трохи твого часу і мінімум креативу. Ми розглянемо 5 напрямків, які працюють вже зараз і які може протестувати кожен. Тут не буде якихось сірих схем, якихось незрозумілих бірж з опитуваннями або телеграм-каналів, де платять за відгуки. Тільки робочі методи, де ти на виході отримаєш реальні гроші за твою реальну дію. І моя задача після цього відео ти міг просто взяти один зі способів і почати протягом однієї доби. Ну що ж, з тобою Voodoo Ecom, Дмитро, поїхали. Перший спосіб. Максимально очевидний та простий. Це робота з картками закордонних банків, наприклад, Revolut або Chase. Я думаю, в Україні ти вже бачив цю можливість за запроси друга і отримай бонус, там де Монобанк, інші банки видавали бонуси там від 100 до 150 гривень за запрошеного друга. І на цьому реально немає ніякого сенсу будувати якийсь дохід. Але в США та Європі є схожа модель, але вона працює трохи по-іншому. Там банки дуже сильно конкурують між собою за клієнта. І тому, логічно, вони готові платити більше за нового користувача. І ось тут з'являється можливість. Почнемо з Revolut. Це міжнародний мобільний банк. Це аналог Монобанку, але в Європі. Він працює в ЄС, Британії, США і так само доступний нам. Да, і тим паче зараз багато українців за кордоном, яким теж потрібні ці карточки. І вони не знають про цей банк, не розуміють його переваги, і я думаю, що точно більшість з них хотіли би отримати там картку. Тепер сам спосіб. За кожного друга, який зареєструвався, замовив карту і зробив якийсь мінімальний платіж, ти можеш отримувати від 20 до 80 доларів. Але це все залежить від регіону і акцій, але цифри тут реальні і вони стабільні. Другий банк, з яким можна працювати, це Chase, один з найбільших банків у США. І тут виплати вже набагато більші. За нового клієнта можна отримувати від 80 до 120 доларів. І тут я говорю не про цю схему, там просто покликати якихось своїх друзів, близьких, зареєструватись і попросити там провести транзакцію і отримати за це гроші. Тут працює інша модель. Ти маєш робити контент, люди мають знаходити твоє посилання. Частина із них буде реєструватись. І все працює через короткі UGC відеоролики. Ти створюєш аккаунт в TikTok або Інстаграмі, робиш огляди на ці банки. Наприклад, там, ось як отримати бонус там, за 5 хвилин. Або ця картка вигідніша за вашу звичайну і ось чому. Або як відкрити картку такого-то банку українцю. Як не переплачувати комісію, наприклад, на обміні валют. І ти даєш реальну інструкцію, люди дивляться, частина заходить по лінку і реєструється. Ці відео можна робити навіть без обличчя. Текст, фон, субтитри. І таких партнерських програм банків є безліч. Acorns, Chime, Axos Bank, Bell Bank, Citibank і повсюду виплати там від 50 навіть до $300. Чому це працює? Тому що банківський продукт – це масовий продукт. Картки потрібні завжди всім. А коли людина отримає ще й бонус за реєстрацію, то психологія дуже проста. Я нічого не втрачаю, але спробую. І твоє завдання просто пояснити ось цю вигоду від відкриття банківської картки людині простими словами. А як відкрити акаунти цих банків, де брати реферальні посилання, якщо ти не можеш відкрити ці картки, я описав в статті, яку ти знайдеш за першим посиланням під цим відео. Там я зі скрінами дав покроковий план, з чого тобі починати. Можна сказати, це твоя робоча карта, до якої ти можеш постійно повертатись і в зручному текстовому форматі рухатись по кроках. Там описані всі способи заробітку, які розбираються в цьому відео. А як я казав на початку, ціль мого відео, щоб у тебе був покроковий, зручний план, з чого почати. Тому переходь і забирай цю статтю у нашому телеграм-боті. Перше посилання одразу під цим відео. Наступний спосіб. Shopify дропшипінг через органіку, через органічний трафік. Почнемо з того, що таке Shopify. Це платформа, на якій ти можеш створити свій власний інтернет-магазин. Дуже швидко, дуже просто, без якихось технічних знань. Дропшипінг означає, що ти не тримаєш у себе товар на складі, ти не викупаєш його наперед і не займаєшся доставкою. Ти просто приймаєш замовлення, а постачальник відправляє товар напряму до покупця. І це ми робимо не в Україні. Ми запускаємо інтернет-магазин на території США. За допомогою Shopify насправді це зробити дуже просто. А товари автоматично ми будемо замовляти в Китаї, у китайських постачальників. До речі, по такій самій системі працює дропшипінг на eBay і дропшипінг на Амазоні. Але проблема eBay і Амазону в тому, що там дуже важко зареєструвати аккаунт і дуже важко почати отримувати перші продажі. І головне питання, яке виникає у більшості, коли дізнаються про цей спосіб, це звідки беруться взагалі продажі без реклами. Ну тому що, щоб почати щось продавати, треба, щоб твій продукт побачили люди. Зараз я поясню. Сьогодні найбільш ефективний підхід – це органічний трафік з TikTok та Instagram Reels. Тобто продажі йдуть через короткі відео, які набирають перегляди в стрічці рекомендацій. Як це працює? Створюється магазин на Shopify буквально за 1-2 дні. Додається один продукт, не 50 продуктів, не 200 продуктів, один продукт. Запускається контент в TikTok та Instagram з цим продуктом. Люди бачать відео з продуктом, переходять в аккаунт, в аккаунті є посилання на цей магазин, вони переходять на магазин і купують продукт. Це виглядає дуже просто. І повір, воно дійсно просто, якщо продукт візуально зрозумілий і має вау-ефект. Тут працює дуже проста логіка. Людина побачила, їй сподобалось, вона може прямо зараз купити. Давай детальніше, як це працює. Ти створюєш короткі відео по 8-12 секунд. Ти показуєш товар крупним планом, додаєш звук, субтитри, демонстрація до-після, наприклад. Ось так виглядає це в кімнаті, або звичайна проста естетична нарізка, або як продукт використовується.
І це можна знімати на телефон, і це треба знімати на телефон, без студії, без обличчя, тому що зараз соціальні мережі, вони дуже цінують ось такий простий UGC, User Generated Content, контент, створений звичайними людьми. І він дуже класно зараз органічно набирає перегляди. І в цій схемі для нас працює дуже простий принцип. Багато простих відео, більше шансів на вірусність. Тобто одне якесь відео залітає на декілька сотень тисяч переглядів, на мільйон переглядів, а це на закордонному ринку дуже просто робити. І з такого відео можна отримувати буквально там десятки, якщо не сотні, якщо не тисячі продажів. Коли ти створюєш такі відео, ти не маєш думати про якесь одне ідеальне відео. Ти робиш 2-5 відео в день, дивишся, що залітає, розвиваєш свій стиль, який набирає перегляди. Ключ до всього цього – це не складність, а певна послідовність. Не треба шукати ідеальний товар, не треба знімати якісь ідеальні ролики. Треба просто системно створювати контент і тестувати різні варіанти. Тому Shopify-дропшипінг через органіку – це реальна модель, де ти можеш вийти на дохід від 50 навіть до 300, до 500 доларів в день, працюючи тільки з камерою на телефоні, з ноутбуком і з одним продуктом. А ми переходимо до наступного способу. Це Tik Tok Creativity Program. TikTok зараз дає можливість заробляти прямо з переглядів відео. Через програму Tik Tok Creativity Program платять в середньому від 50 центів до долара за кожні 1000 переглядів. Тобто 50 тисяч переглядів – це приблизно 25-50 доларів. 100 тисяч переглядів – це 50-100 доларів. І таких відео може бути одразу декілька. Монетизація доступна в США, Канаді, Великій Британії, країнах ЄС, Австралії та частині Азії. Якщо ти не з цих країн, тобі потрібно зареєструвати або купити TikTok аккаунт під цей регіон. Як це правильно зробити? Заходиш на ось цю біржу або створюєш повністю новий аккаунт через антидетект браузер та проксі. Що потрібно для підключення монетизації? Перш за все, 10 тисяч підписників і 100 тисяч переглядів за останні 30 днів. Це можна набрати буквально за 2-6 тижнів, якщо постити відео стабільно. А тепер питання, що знімати? Найкраще заходять faceless відео, відео без обличчя. Тобто ти не показуєш свого лиця. Які формати можуть бути? Короткі поради, списки з 3 пунктів, різні історії з Reddit, фрази плюс фонове відео, якісь мотиваційні фрази, наприклад, продуктивність, фінанси, хобі або психологія. Всі вони працюють однаково. Фон, субтитри, короткий меседж плюс музика. Це все робиться в програмі CapCut з телефону за 15 хвилин. Скільки відео публікувати? Я рекомендую від 2 до 5 роликів в день протягом 14 днів. Алгоритм підтягує той контент, який утримує увагу. Дуже важлива рекомендація – не видаляти ролики, навіть якщо вони не залетіли. А після того, як сторінка починає рости, просто запускаєш другу сторінку, потім третю сторінку. І так масштаб збільшується вдвічі, а потім втричі. І це стабільний спосіб заробітку, як називається, з телефона. Без вкладень, без складних навичок і без необхідності показувати себе. Четвертий спосіб.
Fiverr. Упаковка однієї послуги. Fiverr – це платформа, де люди купують конкретні послуги: дизайн, монтаж, тексти, консультації, оформлення соцмереж і багато іншого. Але основний принцип, з якого тут варто почати, не намагатися робити все одразу. На Fiverr краще всього працює одна чітко сформована послуга, яку легко можна пояснити однією фразою. Наприклад, монтаж 5 відео в Instagram, створюю дизайн логотипу, оформлюю шапку аватар для YouTube, напишу опис для товару Shopify. Людям простіше купити те, що чітко зрозуміло і має конкретний результат. Що потрібно, щоб почати? Перше, створити профіль, додати один гіг, це є твоя послуга. Третє, додати приклади робіт, навіть якщо ти зробив їх спеціально для портфоліо. Четверте, встановити три рівні цін: базовий, стандартний і преміум, так звана вилка цін. Ціна на старті може бути невеликою. Головне – це зібрати перші 5-10 відгуків. І після цього сторінка починає з'являтися в пошуку, і замовлення стають стабільними. Час виконання однієї послуги зазвичай невеликий, від 15 хвилин до 2 годин, залежно від складності. Я скажу, що тут немає якоїсь верхньої межі заробітку. Чим краще виглядає твоє портфоліо і тим стабільніші відгуки, тим дорожче ти можеш ставити ціну. Важливо також не чекати, поки клієнти самі знайдуть тебе. У Fiverr є пошук проєктів, де замовники самі пишуть, що їм потрібно. І ти можеш відповідати їм напряму. І це часто найшвидший спосіб отримати перше замовлення. В цілому, Fiverr – це платформа, де ти обмінюєш свій час і навички на гроші, але з можливістю підвищувати ціну, масштабувати, додавати нові тарифи і з часом перейти в повноцінний фріланс-бізнес. До речі, підписуйся на цей канал, тут багато всього цікавого про онлайн-заробіток, про те, як почати власну справу. Також постав лайк цьому відео, якщо воно дійсно тобі сподобалось, поширь це відео з твоїм другом, або якщо у тебе виникли якісь запитання стосовно цих способів заробітку, задавай їх питання. Я всі коментарі передивляюсь і на всі коментарі даю відповідь. Ну що ж, п'ятий спосіб. Etsy. Продаж digital продуктів. Що таке Etsy? Це майданчик, де люди купують не тільки фізичні хендмейд речі, а й цифрові продукти, які можна завантажити, скачати одразу після того, як ти їх оплатив і купив. Це можуть бути якісь шаблони, дизайни, чек-лісти, планувальники, навчальні матеріали або готові файли для редагування. Суть дуже проста. Ти один раз створюєш продукт, викладаєш його на Etsy, і він може продаватися сотні разів без твого додаткового часу та обслуговування. Тому цей спосіб підходить тим, хто хоче поступово створювати пасивний дохід. Що можна продавати? Шаблони для Notion, планувальники у PDF форматі, пресети для фото-відео, можна їх перепродавати, шаблони та резюме, обкладинки для Instagram Highlights, макети постів або сторіс, шаблони для весільних запрошень, контент-календарі, цифрові постери, цитати, арт або навіть просто розмальовки, згенеровані чатом GPT. І от, це все можна створити навіть без складних програм, використовуючи Figma Або Canva, або штучний інтелект, наприклад, Nano Banana або ChatGPT. Що потрібно, щоб почати? Ну, перше, само собою, зареєструвати аккаунт, потім створити свій перший продукт, додати класні привабливі прев'ю, це дуже важливо, прописати ключові слова та SEO, з цим може допомогти теж ChatGPT, ну і вказати ціну. Зазвичай ціни коливаються в діапазоні від 5 до 15 доларів. Потенційні клієнти знаходять продукт через пошук на Etsy, тому головне в Etsy, щоб назва і опис чітко відповідали тому, що шукають люди. Наприклад, Minimalist Finance Planner Notion Template або Modern Resume Template for Job Applications. Перші продажі навіть можуть з'явитись там в перший, третій день, якщо продукт дійсно оформлено правильний. А далі вмикається ефект такої бібліотеки. Чим більше продуктів ти викладаєш, тим більше точок входу у твій магазин. Один продукт може приносити від 50 до 500 доларів на місяць. А якщо в магазині 10-20 продуктів, то дохід може виростати до 500, 2000 і більше доларів в місяць. При цьому витрати часу залишаються в тебе мінімальними. Тому Etsy – це спокійний і стабільний спосіб заробітку. Без якогось поспіху, без нав'язливої комунікації, без залежності від алгоритмів соцмереж. Ти будуєш просто свою цифрову таку поличку з товарами, які працюють на тебе навіть тоді, коли ти не в онлайні. Окей, ми розібрали 5 способів, як можна вийти на $50 в день без стартового капіталу. І найважливіше зараз, тобі не потрібно обирати якийсь ідеальний шлях. Ідеального не існує. Кожен з цих напрямків працює, якщо ти, по-перше, даєш собі час на тест, робиш це регулярно і не зупиняєшся на першій помилці. Я вірю в тебе і успіхів! Забирай статтю з покроковим планом старту по кожному способу. Обирай спосіб, який тобі найбільше подобається, і виходь на свої $50 в день. Повір, це більше, ніж реально. Якщо тобі щось не виходить, то задавай питання в коментарях. Все читаю, зі всім допоможемо.